Попили та поїли і втекли. У Рівному компанія друзів, серед яких четверо чоловіків та дівчина, вирішили відпочити в одному з кафе. Коли вже вдосталь насиділись, оплатити замовлення, сума якого складала чотириста гривень, не поспішали. Вирішили втекти.
На пульт централізованого спостереження Державної служби охорони надійшов тривожний сигнал, і група затримання відразу виїхала на цей виклик. Коли вони прибули на місце, то працівники закладу розповіли про те, що в кафе прийшла компанія, вони замовляли собі різні напої, страви, відпочивали, періодично виходили курити. Потім якось вони вийшли і їх не стало. Коли вже працівники закладу схаменулися, то їх вже поблизу і не було.
Офіціанти описали працівникам Державної служби охорони, як виглядали любителі даремного відпочинку. Одного чоловіка затримали неподалік закладу.
Він розповів, що його запросили в це в кафе його друзі. І вони казали, що він може замовляти все, що він захоче, вони все оплатять, так як при ньому коштів не було. А тоді, каже, вони відпочивали, сиділи, а тоді вийшли на вулицю, і ці його знайомі кажуть, що потрібно тікати.
двадцятишестирічного затриманого чоловіка доставили до Рівненського опорного пункту міліції. Молодик повідомив, що шкодує про свій вчинок, але видати своїх спільників відмовляється. Наразі цих людей шукають. За даним фактом триває слідство.